Друзі, сьогодні у нас буде обзор на, коротше, зомбі проти рослини. Я цю ігру дуже сильно люблю, і ми починаємо. Спочатку почнемо з рослин. Зараз я тільки всю цю коробку розсиплю. Oh my. Так. Е, З першої стадії, ну, то есть день. Хочу показати рослини за стадії день. День. Угу. Так. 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 І все. От така жменька. Показую. Перше. Подсолнух. Проста рослина, її всі знають. М, Два горохостріли. Ну, я їх просто двоє хотів збити. Дальше. Двойний горохостріл. І ще ледяний. А, він розламався, ледяний. А, фух, все нормально. Горіх. Його називають картошкою. Ну, це горіх. Орех. Бомба вишня. Ладно. Друга стадія. Уровень ніч. Начинаем. Так. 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 Я вам забув ще показати картошечну бомбу із уровня день. Ну, в мене їх двоє. Ладно, буду говорити голосніше, то вже вже в страх вжився. Так. Дальше це не всі, але я поки що буду по чуть-чуть показувати. Горіх, який стріляє, і бульбашка. Ой. Простих двоє. А ні. Даже зараз буде троє.
Ладно, друзі. Двоє простих грибів. Вот третій гриб. На секунду. Ладно, вот третій. І все, почекайте. Щоб вибрати рослину, то понадобиться. У нас тут є ще, ще є картошечна бомба, ще одна із першої стадії. І джампер. Дальше у нас ще йде гриб, який дає монетки, точніше солнышко. Ви його поки що не бачите, але все буде класно. Так. Трусогриб. Довольно трусий. Ну, у нього і є в слові трус. Ну ладно. І ми переходимо на другу стадію басейн день. І для басейн день ми вже все робимо. Так. Басейн день. Так, почекайте, я всіх зберу. Хм, або це нелегко. Басейн день. О, ще гриб судьби забув із уровня ніч. Так, так, так. І вроді би все. Ой, ще могила є, не забули. Так, вроде би всі. Це у нас кувшинка. Дві кувшинки. М, Такий вот е, перець. І мій самий любимий кабачок. Так. І тепер ми вроді би переходимо к уровню басейн ніч. От і ми вже прийшли к уровню басейн ніч.
Все готово. Перше. Це магніт і кофе. Магніт і кофе, якщо схрестити, то вийде магніт, магніт, який вже не спить. Далі. Кактус допомагає від зомбі шарика. Рослина, яка здуває вітер, здуває теж шарики. Гриб на воді. І зв'язочка, яка стріляє і всі сторони, крім передньої. Ми переходимо к уровню крыша. Ми прийшли на уровень крыши. Кстати, ми забули ще шипи із уровня басейн день. Так, означає це тільки двоє рослин. І все. Ой, вибачте. Це кукурудза пульта і горшок. Так. Ми переходимо до рослин із магазина Дейво. Ін, інатор. Магніт, який збирає і монетки з других ромашок. І кошка-миш. Ми переходимо до зомбі з уровня день. Так вийшло, що в мене тільки два зомбі із уровня день. Це простий зомбі. І зомбі з конусом. Ми переходимо до зомбі уровень ніч. Ми продовжуємо.
У мене нема зомбі з уровня ніч. Но є могила. Переходимо в басейн уровень день. Ми вже перейшли к уровню басейн день. І це вже починається зомбі. Басейн уровень день. Збираю. Ой, я забув ще з уровня бас... Е, ні. Ніч. Зомбі гіпноденсера. Так. До уровня басейну. До уровня басейну в мене тільки два зомбі. Це зомбі, який зразу там шість чи сім виїжджає на машині великої. І зомбі з удочкою. Ми переходимо до уровня басейн ніч. Із уровня басейн ніч у мене є тільки такі зомбі. Всього лиш двоє. І це зомбі з шариком. І ще один зомбі з шариком. Ми починаємо до уровня крыша. Ми продовжуємо уровень крыша. Це Гаргантюа і Карлік. Зомбі-учений. І е, зомбі з канатом. Ладно, друзі, всім пока!